Церква. Вітаю, вітаю, дорога церква. Господь дарував нам ще одну таку можливість бути в Домі Божому, слухати Його Слово, радіти тому, що ми можемо спілкуватися один з одним, а також із нашим Господом, який є посеред нас. Ми це знаємо. Друзі, закінчується послання до Єфесян, третя сьогодні проповідь, остання моя, стосовно теми, яку ми взяли, повнота життя в Ісусі Христі. І особисто коли я знаю, що я маю повноту життя, живу повним життям, в мене тоді є радість. Якщо життя моє не сповнене радості, я бачу, що моє життя якесь неповноцінне, щось в ньому немає. Але коли є ця повнота життя, коли є Христос у моєму житті, буде тоді і радість. Ми з вами дивилися на Божий план повноцінного життя, що Господь приготував для нас, для кожної людини. І ми казали, що Бог приготував це ще від початку створення світу. Ще нас жодного з вами не було, і світу не було, а у Бога вже був план, як нам з вами сьогодні жити щасливим, повноцінним життям. Ми на це дивилися. Ми подивилися минулого разу на основу повноцінного життя, що Бог закладає як основу для нашого життя, щоб ми відчували себе повноцінними людьми. На що треба зважати, що треба вивчати і знати, щоб жити повноцінним життям. І сьогодні останнє апостол Павло вже закінчує свого листа до Єфесян, і як зазвичай у кінці кожного свого листа апостол Павло, якщо ви, може, звертали увагу, він говорить теорія, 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 а потім практика, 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 практика вашого життя. І сьогодні ми подивимось на практику повноцінного життя. Як же жити повноцінним життям і що Господь для цього нам з вами дає. Якщо ви наберете у Гуглі словосполучення «місто Єфес», то перше, що ви побачите, що вам видасть отаку картинку, таке здання, отаку будівлю. Це бібліотека Цельса, її можна назвати справжньою візитною карткою цього міста. Не апостол Павло буде там, не книга послання до Єфесян, а саме оця будівля. І так, вона була збудована не за часів апостола Павла, а трошки пізніше. Але ця будівля відома своїм таким станом, і тому це усілякий мерч, який там продається, всі магнитики, всі одяг, сумочки, все буквально з оцією будівлею там є.
Це бібліотека Цельсія. Її можна назвати справжньою візитною карткою цього місця. Побудована вона в далекому 117 році нашої ери на честь римського проконсула Єфеса. Зберігала понад 12 тисяч сувоїв і була третьою за багатством бібліотекою в античному світі, поступаючись лише Олександрійській та Пергамській. Вона була третьою. Друзі, ваш розум, ваша голова може бути третім або навіть першим місцем за багатством знань, за багатством розуміння всього світогляду може бути першим місцем, ваш розум. Але лише тільки накопичення цього знання, воно не принесе вам справжнього повноцінного життя. Не дасть, якщо тільки ці знання в вашій голові, але не на практиці. Якщо ці знання не впливають на ваше практичне життя. І от також апостол Павло, ніби підбиваючи вже підсумок свого листа, у четвертому розділі Павло починає із заклику. Отже, я в'язень в Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані. Щоб ви поводилися. Щоб не тільки знання було в вашій голові, але стосовно цього знання ви і поводилися. І ніби підбиваючи підсумок, апостол Павло робить такий заклик. Він також ніби так каже, що ви вже побачили Божий план стосовно вас. Ви вже почули про основу вашого життя, на якій треба будувати ваше життя. Отже, тепер практика. Як ви будете жити, маючи ці знання, знаючи Божу любов, Божу благодать до вас, як ви будете жити, як ви будете поводитись? І перше, про що він говорить, про розвиток повноцінного життя, він каже, що саме в церкві буде розвиток повноцінного життя. Церква є місцем розвитку повноцінного життя. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа, щоби ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова, Христа. Від нього все тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками, в міру дії кожного окремого члена тіла зростає на збудування самого себе в любові.
Великий такий відрізок тексту, який каже нам, церква є місцем розвитку повноцінного життя. Не місце прояву повноцінного життя, зауважте це, а місце для розвитку. У церкві розвивається наше повноцінне життя. Можливо, ви чули такий вислів. Сьогодні неділя, щоб бути в церкві, а завтра понеділок, щоб бути церквою. Те, про що тут говорить апостол Павло стосовно цього вислову. Ось для чого є церква, ось для чого є служителі в церкві, ось їхнє завдання, ось їх мета, щоб навчилися діти Божі, маючи глибину пізнання Бога, говорити один одному істину в любові, щоб приготувати святих для справи служіння, щоб мали зрост, мали розвиток в своєму служінні, мали ці взаємоскріплюючі зв'язки, за допомогою яких і церква буде жити, і буде життя, внутрішнє життя в тілі Христовому. Друзі, ця істина проста, що для того, щоб нам мати розвиток з вами, нам потрібна церква. Без церкви ми не можемо мати розвитку. Ми не можемо сказати, що справжнє повноцінне життя формується в нас десь, лише не в церкві. Церква нам потрібна для того, щоб ми могли мати розвиток. Наступне, про що каже апостол Павло, стосуючись повної практики повноцінного життя, ми сказали, що церква – це місце, де воно формується, де розвивається наше повноцінне життя. Це шлях повноцінного життя, яким ми йдемо. Це освячення, каже апостол Павло. Це 4 розділ, 17 вірш. Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Спершу погляньте, апостол дає визначення або визначає життя людей, які живуть у цьому світі без Господа. Говорячи в контексті нашому, живуть неповноцінним життям. Подивіться на їх життя. Воно справді неповноцінне, коли люди живуть за звичаєм світу, коли їх розум ясно не мислить, він мислить, як ми прочитали, в марноті, суєта в русском язикі. Коли люди вважають, що ось день прожив, як би так ось нічого не сталося, то й добре, а завтра буде завтра. Коли розум ясно не мислить. Павло пояснює, що це неповноцінне життя, коли в ньому немає Господа. І далі він каже, як же слід жити християнам.
З 21 вірша нижче. Оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину за її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Павло каже про преображення або перетворення нашого розуму, щоб ми відкинули попередній спосіб життя, щоб ми більше не жили тим життям. Перетворення розуму є природним шляхом повноцінного життя, коли я вже не роблю те, що я робив, коли я вже не маю насолоди в тому, що я робив. А вже це чуже для мене, вже це для мене, можливо, я розумію, що це було дуже погано, що це я робив. Коли я відмовляюсь від дій старої людини і хочу бути новою людиною, створеною, одягаюся в цю нову людину, створену, як ми прочитали, за подобою Божою, як Бог хоче бачити мене. Це і є шлях освячення, преображення або перетворення, коли я відмовляюсь від старого і хочу бути новим у Бозі. І одразу після цього апостол наводить практичні приклади, як це працює в нашому житті, у нашому фізичному житті, у побуті, як це преображення, як це перетворення працює. І він наводить там кілька таких прикладів з нашого життя. Подивіться, він каже, казав неправду, каже, тепер правду, гнівався, не гріши, хто крав, не кради. Подивіться, такий контраст старого нашого життя. І він каже, а тепер роби це. Робив це дуже погано, але роби тепер це. Внутрішнє і зовнішнє наше життя. Внутрішнє те життя, яке ніхто не бачить. Він каже, роздратування, гнів, лють, все це, що в нас всередині перебуває. Він каже, це повинно бути змінено. Наше навколишнє життя, те, що люди бачать. Коли люди знають мене як крадія, але я тепер кажу, я вже не краду, я вже працюю, я вже сам заробляю, я вже відмовився від того. Коли я казав неправду, а тепер я кажу тільки правду. Я вже нова людина, я вже не та стара. І закінчується ця частина закликом.
Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти. Та живіть у любові, як і Христос полюбив нас, і видав себе за нас як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Наслідуйте Бога. Робіть так, як робив Бог. Простими словами кажучи, освячення – це уподібнення Христу. Робити так, як робив Христос. Апостол ясно говорить: наслідуйте Бога. Як ми можемо наслідувати Бога? Як ми можемо робити так, як робить Бог? Він же такий великий, такий всемогутній, такий дуже далеко від нас. Як ми можемо знати, як робить Бог? Якось один із учнів Христа, Филип, він запитав: Господи, а покажи нам Бога, покажи нам Отця, щоб ми побачили. От, можливо, якщо б ми побачили Бога, от ми б його б і наслідували. Бачивши Бога у всій такій своїй величі, красі, можливо, тоді б ми освячувались, робили, уподібнювалися би тоді до Бога. Що Ісус йому відповів? Він каже: Филипе, я вже стільки років з вами тут, стільки часу я поруч з тобою, і ти досі не побачив, ти досі не зрозумів. Христос – це і був втілений Бог. Отже, дивлячись на Христа, уподібнюючись до Христа, ми уподібнюємося до самого Бога. Ми можемо уподібнитися Йому у своїх мисленні, у своїх стосунках, у своїх почуттях, у мисленні своєму, уподібнитися до Бога, до Христа. Ми маємо таку чудову нагоду. Засіб набуття повноцінного життя. Він каже, а як же це життя приходить до нас? Він каже, наповнення Святим Духом і є засіб набуття повноцінного життя. Це також дуже така важлива частина, про яку тут згадує апостол Павло. Адже подивіться, християнство – це не просто якась така, знаєте, моральна зміна життя людини. Ось ми казали, так, робив погане, тепер роблю добре. Це не зовсім так. За часів апостола Павла було багато вчителів моралі, філософів, які теж казали, що ось дивіться, оце добре, оце погано. Треба себе дисциплінувати і старатися робити добре і не робити погано. Так казали філософи, так вони вчили. Але християнство ж насправді воно відрізняється. Воно інакше. Ви пам'ятаєте, ми про це вже казали минулого разу, що Павло, говорячи про основу повноцінного життя, ми казали, що апостол Павло молився за віруючих. Він казав, що Коли писав їм, щоб ви отримали справжнє життя, яке від Бога відходить, яке Бог дає, щоб ви це життя справжнє отримали. І для цього потрібне сповнення Духом Святим. Ми не можемо мати життя, якщо Духа Святого у нас немає. Якщо людина народилася згори, в ній оселився Дух Святий, то впродовж свого життя усього ця людина має навчитися бути чутливою до голосу цього Духа Святого. Має вчитися все своє життя тепер підпорядковувати під дії Духа Святого, щоб куди Дух Святий її веде, туди людина йде. Простими словами, знову ж таки, насправді роль людини полягає, віруючої, полягає в тому, що в послідовному підпорядкуванні себе Духу Святому. Щоб останній день нашого життя, це був вже останній такий, так би мовити, коли ми вже повні раби нашого Господа, і ми вже готові, щоб Господь взяв нас до себе. Усе наше життя – це послідовне підпорядкування себе Святому Духу. Дивіться, як про це каже апостол Павло тут, у Ефесян 5 розділ з 18 вірша. «І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся Духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у серцях ваших Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись одне одному в Христовому страху. Не впивайтеся вином, а наповнюйтесь духом». Дуже таке вдале порівняння, подібно до того, як вино проникає у наш мозок, у нервову систему, в тіло людини. І людина вже, і це вино вже контролює людину, не людина. Вино впливає на весь організм, і людина вже не контролює себе, не контролює свій язик, не контролює те, що вона робить. Подібно до того, дивіться, апостол Павло каже, наповнитесь Духом. Дозвольте, щоб ваш розум, ваше тіло, все ваше єство було підконтрольне Духу Святому. Щоб це вже Дух Святий робив, подібно як вино, так, керує вами. Дозвольте, щоб Дух Святий керував. І він пояснює, як це робити, як наповнюватися. Ми читаємо тут: повчайте один одного істинами Божими, співайте Господу, будьте вдячні. Ось для цього потрібна церква, ось для цього потрібні домашні групи, ось для цього потрібний спів в церкві. Через все це ми сприймаємо Господа, ми наповнюємося Духом Святим.
І останній також важливий елемент, ми тут прочитали, результат наповнення Святим Духом – це обов'язково буде покора людини. Ми прочитали тут, підкоряючись один одному в Христовому страху. Це природньо, коли людина сповнена Святим Духом, вона підкорюється, вона може підкоритися. Бо це пов'язано з відмовою свого «я», з розп'яттям своєї плоті. Той, хто сповнюється Духом Святим, той обов'язково буде прогресувати в покорі. Обов'язково. Ось навіть ми сьогодні згадували, так, коли Марія завітала до Єлисавети, і вона почула і сповнилася Духа Святого, ми прочитали. І що вона зробила перше? Вклонилася, підкорилася, вклонилася Господу. І далі наведено два приклади, де це наповнення Святим Духом проявляється. Ось ми і підійшли до моменту місце проявлення повноцінного життя. Місце прояву повноцінного життя. Звичайно, в різних місцях це повноцінне життя, воно проявляється. Але насамперед Павло говорить про два таких головних місця, де це повинно бути. Це сім'я і робота. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу, Єфесянам 5:22. Коріться своїм чоловікам. Ми щойно сказали, що підкора – один із результатів чого? Наповнення Духом Святим. Ось саме, дивіться, наповнення Святим Духом, воно тісно пов'язане з місцем прояву нашого повноцінного життя. Тобто людина сповнюється Духом Святим не для того, щоб їй було весело в церкві на зібранні. Ми казали, що ні церква є місцем прояву. Не для того, щоб весело було в зібранні, а для того, щоб бути здатною упокорювати себе, скажімо так, упокорювати себе вдома, в побуті, на роботі, в побутовому житті. Ось для чого потрібно сповнюватися Духом Святим. Ось де є місце прояви повноцінного життя. Дома, на роботі, серед друзів, за межами церкви. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Раби, слухайте земних панів зі страхом і тремтінням у простоті вашого серця, як Христа. Зауважте, тут три різні ситуації, вибачаю, чотири такі типи прояву такого Божого життя. Чоловік і дружина, дружина і чоловік, діти, батьки, на роботі.
І для того, щоб навчитися цього, ось цього, так би можна було казати, та це ж легко коритися, можливо, любити, що тут, слухатися земних панів, начальство. Це ж, можливо, легко. Але насправді, хто з цим стикається, бачить, що це ой як нелегко. Це зовсім так важко. Треба прикласти дуже багато зусиль, щоб виконати ось це, що Павло тут пише. І ми бачимо, що у нас немає іншого варіанту, як сповнюватися Духом Святим, бо саме Дух Святий дає нам змогу підкорюватись один одному, дружині, чоловіку, дітям, своїм батькам, на роботі, моєму босу. Це практичне набуття Божого життя, яке Бог хоче бачити в нас, повноцінне життя. І останнє. Наше повноцінне життя, воно обов'язково буде випробувано. Не може такого бути, що повноцінне життя, воно таке ось легке, ніхто його не чіпає, нікому воно не заважає. Духовна війна як випробування нашого з вами повноцінного життя. Апостол Павло вже закінчує свого листа. І він нічого не хоче, знаєте, приховати від своїх читачів. Він так багато казав про Божий план, про благодать Божу, про основу, яку ми маємо для життя з Богом. І як це діє практично, ми з вами сьогодні говоримо. Але також він хоче попередити віруючих. Він хоче попередити і сказати, що ми живемо у світі духів, у, можна так сказати, активно-агресивному світі духів, які намагаються атакувати будь-який прояв Божого життя в нас. Будь-який. Одразу, з різних сторін, різними способами. Тому апостол Павло і пише про це наступне. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться усю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. І, звісно, ви знаєте, де цей список Божої зброї є. Єфесян. Можливо, ви знаєте на пам'ять, який вид зброї символізує. Ви можете ще раз побачити.
І Господь каже, що ви маєте зодягнутися не тільки в нову людину, про що ми казали, але й мати й Божу зброю. Мати Божу зброю, тому що духовна війна, вона реальна. Ми стикаємося з нею. Кожен християнин з нею стикається, бо неможливо, як ми сказали, оці вороги наші, вони атакують будь-який прояв повноцінного Божого життя в нас. Вони не хочуть, щоб ми жили повноцінним життям. Вони хочуть, щоб ми наслідували не вічне життя, а вічну погибель, як і вони самі. Тому атакують, тому наносять свій удар. І тому апостол Павло каже, щоб це все знаряддя у вас було, щоб ви були одягнені. Не просто в нову людину, в гарний такий одяг, але ще щоб зброя у вас була. Тому що повноцінне життя, воно потрібно не просто як, знаєте, приз для особливо таких успішних християн. Ось успішний християнин, і в нього повноцінне життя. А якщо в тобі не повноцінне життя, ну, ти такий неуспішний християнин. Повноцінне життя, воно потрібно не просто як приз для успішних християн. Воно потрібно для того, щоб кожен християнин міг вижити, міг захиститися, міг протистояти і міг перемагати. Отже, друзі, ми завершили з вами. Апостол Павло завершив свого листа і каже, ми подивилися на цього листа, і ми сказали, що дуже багато благодаті і любові Божої ми маємо в Ісусі Христі. Бог відкрився нам через Ісуса Христа. Ми побачили благодать і істину в Ісусі Христі. І Господь хоче, щоб ми знали, що Він не просто, ми не просто якісь чужі для Нього. Він має Божий план для нас. Божий план, щоб ми жили повноцінним справжнім життям. Він все приготував для того, щоб людина тільки увійшла і наслідувала, як отой блудний син. Прийди, і батько дасть тобі і перстень, і новий одяг, і свято буде, тільки лиш прийди. Ми казали, що ми маємо основу, подібно як будівля, вона не може без основи, вона не встоїть, вона впаде. Отак і ми маємо основу. Господь сказав, що апостол Павло молився і казав, щоб Бог відкрив нам наші очі. І ми побачили, на чому ми стоїмо, яка ця основа тверда.
щоб ми стояли на неї. І сьогодні ми також сказали з вами про наше повноцінне життя на практиці, що не тільки лише одним знанням, одною наукою ми живемо цим повноцінним життям, але і в практиці, коли ми виконуємо те, що Господь сказав нам, коли ми знаємо все це. Тому, завершуючи, у мене є таке питання для вас. Друзі, брати та сестри, знаючи повноту життя в Ісусі Христі, чи радієте ви цьому життю? Чи дякуєте ви Господу за те, що Бог подарував вам справжнє повноцінне життя, яке ви маєте? Якщо так, то дякуйте, не забувайте Господу, моліться до Нього і дякуйте, що Бог дав вам справжнє повноцінне життя, яке ніколи не закінчиться. Воно, як ми вже казали, воно розпочалось сьогодні, тут на землі, і воно продовжиться там у вічності, коли Господь прийде за нами. А також і до тебе, любий друже, якщо ти хочеш сказати, що твоє зараз життя, в ньому немає Ісуса, але ти вважаєш, що воно теж таке собі повноцінне, то не оманюй сам себе. Якщо в твоєму житті немає Ісуса Христа, то твоє життя неповноцінне. Як би багато грошей ти не заробляв, як би багато стосунків з людьми в тебе не було, як би гарно ти не жив, але твоє життя глазами, очами неба, воно неповноцінне, якщо в ньому немає Ісуса Христа. Бо справжня повнота життя, вона тільки з Ісусом Христом. Тому, якщо ти хочеш отримати це повноцінне життя, в тебе є можливість зараз помолитися і прийти до Господа, і Господь дасть тобі оце повноцінне життя. Він обіцяв, Він не обманить тебе, якщо ти хочеш жити справжнім повноцінним життям. Тому я запрошую, щоб ми зараз помолилися і подякували Господу, хто вже має це життя. І ті, хто ще не має, подумайте, будь ласка, можливо, ви хочете зараз помолитися, щоб Бог дав вам це життя. Ми будемо молитися нашому Господу.